Ну що, випаяв я мікросхему з панелек. Ну, хлопці молодці, запаяли на безсвинцевий, ну, важко витягалося. <coughs> Підключив програматор. Це у нас XKEGO або TL 866. Мікросхема у нас іде Winbond W27 C512, DIP 28. Підключили. Считати. Як у нас ставити програматор? І оп. Окей. Що ми маємо? Флешка у нас считалася. Ну, все. Слідуюче коротке відео буде. Буду зливати, зрівнювати те, що в мене в ЕБУ з мого автомобіля.